У цьому відео я розповім про першу друкарню в Османській імперії. Варто почати з історичного контексту. За часів династії султана Ахмеда третього, після чотирьох століть війн, завоювань і поразок, у Османській імперії настає новий культурний розквіт під назвою «Доба тюльпанів». Цей час характеризується вестернізацією способу життя. Архітектура створювалася під впливом французького бароко, активно розвивалася придворна поезія, а розваги мешканців імперії змінилися у бік західних вподобань. Свою назву цей період дістав завдяки надзвичайній популярності тюльпанів. Таке захоплення західною культурою вплинуло також і на книги, в результаті чого і з'явилася перша османська друкарня, засновником якої був Ібрагім Мютефорика. Походив він з Трансильванії, але, вступивши на службу до Османської імперії, прийняв іслам. Коли Мютефорика добре зарекомендував себе в кар'єрі та прославився своїми мовними здібностями, він запитав дозволу на створення друкарні у великого візира та великого муфтія, тобто головного радника султана з релігійних питань. Після розгляду прохання султан дозволив йому розпочати роботу. Таким чином, у тисяча сімсот двадцять дев'ятому році друкарня Мютефорика була офіційно відкрита. Варто оглянути фактори, які вплинули на таку запізнілу появу друкарства в Османській імперії. Першою причиною була сильна традиція рукописної справи, адже в імперії давно існували спільноти каліграфів та переписувачів. Ця традиція задовольняла культурні потреби передусім еліти, для якої рукопис та вишукана каліграфія були символами розкоші і статусу. Другою ж причиною були сумніви мусульманських мудреців щодо припустимості друкування релігійних текстів за допомогою такого варварського та механізованого способу. Проте повернемося до друкарні Мютефорика. Першою надрукованою книгою був турецький переклад Ванкулу арабського словника Ісмаїла ібн Хамада аль-Джаухарі. Мютефорика надрукував за свою кар'єру чимало найменувань. Перш за все це були словники, наприклад, арабсько-турецькі або персько-турецькі. Також історіографічні збірки чи описи османських та загальноісламських подій, наприклад, Тухфат ул Кібар фі Асфал іл Біхар, трактат про морські походи та морську історію Османської імперії. Також друкувалися праці з фізики, астрономії, військової справи та географії, де були потрібні графічні ілюстрації. Прикладом є Таріх і Хінді Габрі, природничо-історичний опис американського континенту. Важливими були і переклади книг, наприклад, переклад історії Ірану, написаної латинською мовою місіонером-єзуїтом Яном Тадеушем Крушинським.
Особливо помітними були друковані карти. Завдяки друку можна було створювати скільки завгодно копій карт, без ризику помилок. Це дало змогу покращити комунікацію у військових кампаніях та зрівняти сили Османської імперії з іншими країнами Європи, на що передусім звернув увагу султан, коли підписував фірман, тобто офіційний дозвіл для Ібрагіма. Попри офіційну підтримку, тобто наявність султанського указу та схвальне ставлення деяких великих візирів, друкарня не змогла стати достатньо прибутковою. Основними причинами цього була висока вартість сировини, адже папір, придатний для друку, переважно завозився з Європи. Другою ж причиною стала нестача кваліфікованого персоналу, адже потрібні були люди, які вже вміли виготовляти друкарські шрифти та обслуговувати друкарський верстат. Третьою причиною стали обмежені можливості збуту. Навіть якщо видані книжки були якісними й цікавими, далеко не кожен представник чиновницької верхівки був готовий платити за таку бездуховну друковану продукцію. Попри низку технічних і суспільних перешкод, Ібрагім Мютеферрика та його перша друкарня показали потенціал, який проявився як тоді, так і через десятиліття. Його ідеї, звісно, не стали каталізатором миттєвої друкарської революції в Османській імперії, однак заклали важливе підґрунтя для подальшого розвитку цього ремесла.